Друзі, всім привіт! У середу, двадцять дев'ятого січня, донецький «Шахтар» зустрінеться з дортмундською «Боруссією» в матчі останнього туру основної стадії Ліги Чемпіонів. Поєдинок відбудеться на стадіоні «Сигнал Ідуна Парк» в Дортмунді. Стартовий свисток пролунає о двадцять другій нуль нуль за київським часом. В Україні поєдинок «Боруссія - Шахтар» у прямому ефірі ексклюзивно покаже медіасервіс «Мегого». А також на нашому ютуб-каналі паралельно з цим поєдинком буде йти голосова онлайн-трансляція. Тому, якщо у вас немає можливості дивитися відеотрансляцію, я запрошую вас до нашої голосової трансляції. Буде цікаво та весело. Залітайте! Після семи турів гірники з сіма очками посідають двадцять сьоме місце у загальній турнірній таблиці основного раунду Ліги Чемпіонів, зберігаючи мінімальні теоретичні шанси на вихід до плей-офф. Нам потрібно перемагати Боруссію Дортмунд, ну а далі надіятися на те, що команди, які мають точно таку саму кількість очок, як і в нас, відіграють так, як нам потрібно. Гленн Нюберг із Швеції розсудить матч Боруссія Дортмунд - Шахтар. До слова, Нюберг тричі пересікався з українцями. У липні двадцять другого він зафіксував безгольову нічию між «Динамо» і «Фенербахче» у кваліфікації Ліги Чемпіонів. У вересні цього ж року обслуговував дуель між «Шахтарем» та «Селтіком» один один у груповому етапі найпрестижнішого Єврокубка. А влітку двадцять четвертого став свідком розгромної поразки збірної України від Румунії нуль три у чемпіонаті Європи. Також у четвер, тридцятого січня, київське «Динамо» зіграє з латвійським ер еф ша у матчі останнього туру основної стадії Ліги Європи. Поєдинок відбудеться на арені Фолькспаркштадіон у німецькому Гамбурзі. Стартовий свисток пролунає о двадцять другій нуль нуль за київським часом. В Україні поєдинок «Динамо» ер еф ша у прямому ефірі ексклюзивно покаже медіасервіс Мегого. А також на нашому ютуб-каналі буде йти паралельно голосова онлайн-трансляція. Тому також, друзі, запрошуємо вас підписатися на наш канал, аби не пропустити цю трансляцію, якщо у вас немає змоги дивитися відео. Після семи турів «Динамо» з одним набраним балом перебуває на останньому тридцять шостому місці у загальній турнірній таблиці основного раунду Ліги Європи. Команда Олександра Шовковського ще після шостого туру втратила шанс на вихід до плей-офф.
Ну і остання новина з розряду Єврокубків. Микола Балакін розсудить матч Ліги Чемпіонів між командами «Штурм» та Р Б Лейпциг. Матч розпочнеться двадцять дев'ятого січня о двадцять другій нуль нуль за київським часом. Друзі, пишіть в коментарях, як ви думаєте, як відіграють наші дві команди в останніх турах Єврокубків. Буде цікаво почитати ваші коментарі. Ну а на сьогодні в мене все. Надіюсь, інформація була для вас цікавою та корисною. А якщо так, то підписуйтесь на канал та ставте вподобайку. Всього найкращого, до побачення.